Шанси є завжди, але хочу сказати, що це буде залежати цілком і повністю від військових обставин, від військової ситуації. Поки що зберігається угроза того, що нас обстрілюють ракетами С триста, і тому хочу сказати, що так, звісно, ми готуємо укриття. Ми готуємо укриття у школах, які подвійного призначення. Це перш за все укриття для людей, які можуть у будь-який момент прийти до школи, прийти до цих простих укриттів і перебувати там. Але з, на цьому тижні я буду радитись з батьками. Я проводив зустрічі з батьками у усіх дев'яти районах міста Харкова разом з вчителями, директорами шкіл, щоб довести їм занепокоєння щодо навчального процесу і вислухати їх, їх пропозиції. Бо ми будемо готувати і безпечні міста для заняття офлайн, але дуже багато людей, дуже багато батьків зараз е, хочуть, щоб е, їх діти обучалися е, тільки в онлайн режимі, бо е, є певна загроза. Тому нікого ми примусувати не будемо, щоб тільки так, е, щоб е, ходили до безпечних місць, де навчалися. Тому все буде на розсуд батьків, і тому ми проведемо такий раунд зустрічі з батьками, щоб ми послухали друг друга, з'ясували питання, що потрібно зробити, щоб якість навчального процесу була якісно поліпшена.